Анна Казаліс із серії бабусині казки на добраніч полохливе тигреня. У всіх джунглях не було більшого страхополоха за тигрика. Щойно малюк бачив якийсь рух у кущах, хай навіть то пробігав легкий вітерець, він стрімголов кидався до мами, щоб сховатися за її дужими лапами. Якось матуся не стрималася. Справжній тигр мусить бути сміливим, тигрику. Батько теж дорікнув Тигрику, незабаром ти станеш володарем джунглів. Інші звірі мусять остерігатися і поважати тебе. Тигрик ніяко вів і знічувався, але сміливості це не додавало. Та тапчик, його найліпший друг, одного разу запропонував. Гайта на прогулянку, переконаний, якщо ти зіткнешся з чимось по-справжньому небезпечним, твоя тигрича природа прокинеться, і ми випробуємо тебе на сміливість. Двоє друзів попередили батьків, і бадьоро рушили вглиб джунглів. Та не встигли вони як слід насолодитися мандрівкою, як з верхівки розлугого дерева, на тапіра стрілою кинулася волетенська змія і миттю скрутила бідолашного задушливими кільцями. От от вона розплющить тапіра. Гой ти, мотузко. негайно не відчепись від мого друга. відчайдушно закричав тигрик і вчепився у зміїний хвіст іклами. З несподіванки змія послабила хватку, і тапчик вислизнув з її кілець, щоб умить скупитися на ноги і дременути. Тигрик помчав за ним, а змія засичала і поповзла по стовбуру до своєї схованки. Твоя правда, тапчику!» – сказав тигр, коли вони були вже в безпеці, і тепер безперестанку дякував йому за порятунок. Чойно я дізнався, що в моєму серці дійсно достатньо хоробрості, адже будь-який страх відступить, якщо друг ускочив у халепу.